Нещодавно Верховна Рада прийняла закон, який дозволяє військовослужбовцям, що вчинили С З Ч, повернутися на службу до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший окремий штурмовий батальйон імені Да Вінчі оголосив, що готовий прийняти на службу таких людей. Детальніше про це говоримо з Романом Щербиною, на псевдо «Прізрак», розвідником першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла. С З Ч бувають різні. Питання, чи всіх ви приймаєте, як ви будете відфільтровувати, якщо це С З Ч там доволі такого серйозного характеру і, е, не знаю, просто пішов на день погуляти.
Ну, давайте правильно дивитися на речі. Перше, серйозного характеру це може бути зовсім різні, скажімо так, випадки, чому людина пішла в С З Ч. Це може бути якийсь певний кримінал або вчинення якогось правопорушення, котре за собою тягне там дуже фатальні наслідки. Відповідно, це вже кримінальна справа, і такі люди в більшості випадків не розглядаються взагалі. А в В більшому моменті наш батальйон працює з резервними батальйонами, де вже там хтось повернувся, там проходить якесь розслідування і таке інше, де подається там, ну, ми проводимо співбесіди, пояснюємо, як у нас працює батальйон, як все відбувається, які, скажімо так, вимоги до бійця, котрий до нас іде на певну посаду якусь, і після цього все там запускається процес його переводу з цього резервного батальйону до нас батальйон. <clears throat> За цей період він може дізнатися повністю все про батальйон, як він працює, це все є в соцмережах, ну і не тільки, в принципі, так само по, так скажемо, сарафанному радіо, всі можуть дізнатися, як батальйон працює і як він взагалі збудувався. А, але якщо дуже...
Так, і в етерах, в етерах Громадського радіо також ми намагаємося розповідати, як працює батальйон імені Героя України Дмитра Коцюбайла.
Так, так.
Пане Романе, тут хочу нагадати нашим слухачам наш номер телефону, можливо, у них будуть запитання до вас також, тому що серед наших слухачів і слухачок, можливо, є люди, які там вчинили С З Ч і хочуть і шукають собі підрозділ, де би їм було би краще. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, або ж можете написати на наш студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. А, та, я тут ще хочу поточнити, ви сказали, що не розглядаєте людей, у яких там кримінальна якась відкрита справа, е, ну, серйозно мається на увазі, якщо він пішов в С З Ч, чи я правильно вас зрозуміла, хочу поточнити, пішов в С З Ч, вчинив якусь там крадіжку там, чи якесь, не знаю, більш серйозну штуку, там тілесні ушкодження комусь завдав.
А, дивіться, ну, людина...
Чи також ви не розглядаєте, коли людина просто відмовилася виконувати бойове завдання і втекла?
Ну, ось вам скажу, стосовно відмовилася виконувати бойове завдання. Наш батальйон має певний досвід ще, скажімо так, з того року, з двадцять третього, коли ми стояли на Лимані, і в паралельному підпорядкуванні була окремий там батальйон, не буду називати його назву і цифри, але в них було в районі вісімдесяти відмов відказників, котрі не хотіли ось саме під командуванням їхнім воювати. Вони потрапили до нас, ми їх потрошку почали долучати. Вони побачили, як працює батальйон, як працює саме наш підрозділ «Дике поле розвідки». І після цього буквально там через місяць чи півтора до нас перевелося дев'яносто людей, котрі, ну, більша частина з них зараз ще далі стоїть в складі батальйону, тобто в строю, далі продовжують там своїми певними прикладами. Хтось з них навіть вже командири відділень, там по-різному є. Деякі, на жаль, там трьохсоті, є і двісті, тобто це ж теж ми не відмовляємось від цього. І відповідно, ну, просто треба правильно розуміти людей і ставити правильні задачі. Ви ж самі бачите і знаєте, що дуже багато людей, особливо серед офіцерів, котрі, ну, треба, треба, все, взяв під козирьок і ми виконуємо. А те, що потрібно людям, і вони не розуміють її, ну, як це ви так ставите задачі і ось, ну, не даєте нічого для їхнього виконання. І, відповідно, вони починають відмовлятися все, а з них роблять там, е, ну, зрадників якихось. Це ось момент стосовно відказників. Тобто, ну, треба розуміти, що ти ставиш, і, відповідно, що ти можеш дати цьому бійцю, щоб якомога більше зменшити момент його втрати. Це ось такий момент стосовно відказників. Е, наступний момент стосовно е, С З Ч, там якихось е, кримінальних справ. Кожна кримінальна справа сама по собі є, ну, різними. Да? Там зробив крадіжку, там когось побив.
Ви зникали.
В кожній ситуації треба розбиратися, чому це людина зробила. У мене є особистий приклад, якщо пам'ятаєте, в метро Балабуха, ну, в Києві метро Чернігівська в стані афекту вбив людину. Там справа, але це трапилось при певних обставинах. І, відповідно, ну, там, ми зі своєї військової, скажімо так, точки зору розуміли його повністю і підтримували. І будь-які, якщо на той момент його можна було б забрати е, з тюрми, він би далі, там, скажімо, воював би там в тому чи в той батальйоні чи бригаді, як і трапилося це в двадцять другому році з ним. Е, тому по кожному треба розбиратися, дивитися, як він налаштований і чого він взагалі хоче. Якщо це там дійсно трапилось, наприклад, вбивство е, чи щось таке, там, ну, звичайно, ну, це люди, котрих вже навряд чи ми візьмемо, тому що в них вже там по ним є розбір. А все інше, це, ну, треба розбиратися по факту і по певних обставинах.
Хочу тоді вас запитати.
На якісь певні дії, а коли ти знаходишся на лінії фронту, це, вибачте за російську мову, оголенні нерви, і ти всі речі сприймаєш, ну, дуже-дуже так.
Угу.
А якщо людина тим більш ось, ну, тільки-тільки там втрапила в армію на війну, і відповідно вона там ще не обросла цією коркою е, твердою, щоб там не все до себе допускати і включати суто холодний розум і відштовхуватися від цього. І на певних емоціях вони можуть приймати, ну, зовсім різні речі. Тому тут в більшості випадків ми спілкуємося з кожним кандидатом, розуміємо його причини, чому він це зробив, і якщо ми маємо змогу там щось для себе підтвердити, зрозуміти, і він нам підходить, і його відпускають, звичайно, цю людину забирають одразу до нас в батальйон, переводять, і, ну, якщо його влаштовує це відповідно, і він далі стоїть в строю в нашому батальйоні.
Скажіть, будь ласка, як ви працюєте уже з діючими військовослужбовцями вашого підрозділу, аби запобігти С З Ч? Це сильний у вас, не знаю, заступник по Ем Пе Зе чи морально-психологічному забезпеченню, чи ви намагаєтесь якось з ними говорити, чи це якийсь, не знаю, авторитет командира?
Так само. Звичайно, звичайно.
Що, що саме ви робите?
В першу, в першу чергу, ось, ну, з власного досвіду десятирічного на війні, я ще з чотирнадцятого, завжди потрібно мати спілкування. Інколи людині треба просто місцями виговоритися, щось висказати від себе, почути його точку зору. А якщо вона ще бачить, що для цього щось змінюється, тим більш вона буде більш мотивована залишитися в вас. Ну, вчасні відпустки, зрозуміло, в кожного ж вдома є свої сімейні проблеми якісь, на них так само треба реагувати. І десь так, спілкування, в першу чергу спілкування, тобто комунікація. Це головне, якщо ти знаєш за проблеми свого бійця і вони вирішуються в нього, то ну, йому нема за що боліти голові, він буде віддаватися повністю справі. А якщо це відсутнє, то я вам скажу, це в мене цей досвід ще йде від, ну, на даний момент вже покійний Валерій Федорович Гуць, він був замкомандира бригади сімдесят другої, потім двадцять трапити в будь-який час, і він його міг вислухати.
Романе, мабуть, поганий зв'язок.
І ось ця людина мені тоді дала приклад, що треба чути людей в першу чергу. Ти будеш знати проблеми знизу, ти зможеш їх вирішувати. Якщо ти чуєш солдата, ти чуєш майже весь свій підрозділ. Ну, я маю на увазі там взвод, рота і пішло-поїхало наверх.
Наостанок хочу вас запитати, а чи будуть ці люди, які прийшли і у яких вже є С З Ч, відповідно на них відкриті кримінальні справи, але ви їх приймаєте в свій підрозділ? А чи будуть для них якісь особливі, не знаю, умови, випробувальні терміни, чи у них будуть рівні умови разом з іншими військовослужбовцями?
Ну, в принципі, в більшості випадків рівні умови, нема ніякого там затягу такого, що все, раз ти був там СЗЧшником чи ще кимось там, ми тебе під плінтус загонимо. Ні, навпаки, тобто, ну, ми намагаємося показати те, що, ну, ну, зробила людина помилку, буває, ми зрозуміли обставини, ну, будь ласка, да, відповідно, до нього там певний період придивляються, ну, щоб не повторити, щоб він не зірвався там зайвий раз, і над цим працюється.
З розвідником першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі» Романом Щербиною на псевдо «Прізрак» ми поговорили про прийом на службу військовослужбовців, які вчинили С З Ч. Розмову вела Ірина Сампан.